Бажаю міцного, за кадром Lebed FIFA, да прибуде з нами EA Sports. Ну що, влітаємо в останній вагон потяга, титани трофеїв, маємо 540 фрагментів, хочемо забрати лише Шмейхеля. Так як на воротах стоїть 98-й Касільяс і воротарі нам взагалі не дропаються, Шмейхель — це чудовий варіант. Але перед цим давайте відкриємо пару паків, адвент-календарі, залишилось два останніх, 100 плюс гравці. Но, друзі, не знаю, як вам, напишіть в коментарях, чи комусь був хороший тут дроп. У мене, якщо написано 96-й, падає 96-й. Написано 100-й, впаде, звичайно, 100-й. Ну от що я кажу, Гвардіол 100-й. Пробуємо ще один пак, 100-105. Ну тут хоч на обмін можна буде кинути. До Шмейхеля мені не вистачає 140 фрагментів, тому що будемо сьогодні відкривати паки. А тут маємо Італія, ЛВ Рома, і це в нас Ель Шараві, в принципі, 102 вже непогано. Також відкриємо за 800 FIFA поінтів обмежену пропозицію, 5 гравців 98+. Анімація мені вже подобається. Да мені тут все вже подобається, друзі. Маємо героя, маємо 105-го Тоуре.
That's all, folks.
Ну це основа, друзі. Йшов за Шмейхелем, отримав 105-го Туре. Також маємо Ендріка 102-го, ну там все піде на обмін, в принципі, решта. Повертаємося до титанів трофеїв, і тут в гіршому випадку нам необхідно буде відкрити 16 паків, щоб забрати Шмейхеля. Відкриваємо перший пак за 3000. Надії, в принципі, є. Якщо виб'ємо 102, 103 карту, зробимо це швидше. Це Інсінья. Дякую, EA Sport. Тепер переходимо до безлімітних паків за 2500 самоцвітів, де мені вже дропалась карточка 104 рейтингу. Зараз ви можете бачити. Але Волер в мене стоїть в напі, так як альтернативи там не маю. Ну що, сподіваємося, зробимо це швидше, десь випаде 102 або 103. Но поки, як бачимо, це в нас Рома і 99 рейтинг. Друзі, ну стабільність. 98-й, значить випаде 98-й або 99-й. Організатори цього чудового дійства хочуть отримати, здається, більше від мене фінансових вливань, тому не дають нічого рейтингу, щоб я закрив 105-го Шмейхеля. Ну нічого, ми не здаємось, ми відкриваємо 98, 99. Ну, що зараз буде? Італія, ЛВ.
No, God! No, God, please, no! No!
Але все ж потихеньку ми фармимо по 10 фрагментів обміну і все ближче і ближче стаємо до 105-ї карти Шмейхеля. Да, випадають рейтинги невеликі, хотілося б, щоб випала якась 104, там 150 зразу очок або 100 очок отримати обміну. Але маємо те, що маємо, друзі. Це така гра, рідко коли тут завозить, але коли завозить, то воно дуже приємно. Куарадо сотий, здається, це зараз максимально, що ми отримали. Напевно, минулого разу мені дуже пощастило, коли з цього паку я отримав 104-го нападаючого, друзі. Франція, воротар, EA Sport.
І по класиці жанру нам не вистачає 20 фрагментів. Залітаємо на ринок, купуємо Куарадо по 80 мільйонів. До речі, 98 карточок взагалі в кінець події на ринку немає. Заходимо в обмін, обмінюємо. І що ми бачимо? 700 очок ми маємо. І тому 105-й Шмейхель займає по праву своє місце в воротах. Давайте насолодимося анімацією. Отак ми отримали дві карти 105 ЦП і воротаря. Ну і бонусом давайте відкриємо піки. 96, 105, 1 з 4. Давайте подивимося, що нам дропнеться. 102 маємо, 98, 97, 99. 99 в обміни, всі вони в обміни, окрім Вірца. Вірца беремо на ринок, в принципі, десь близько 200 мільйонів він коштує, тому кошти ми повернули. Касільяс дякуємо. Шмейхель ласкаво просимо в команду. Друзі, підпишіться, поширте, поставте вподобайку.